Приїхав Орбан в Київ до Зімлєнського. Зімлєнський до Орбана. Ви така імпульсивна і неординарна особистість, я вами захоплююся. Аж не віриться, що ви ощасливили нас своїм візитом. Давно хотів з вами потеревенити на різні теми. Мені казали, що ви займаєте крайню праву сторону. Це правда? Орбан. Я до вас прибув як посередник. Зімлєнський. Також мені казали, що ви завжди ставите на червоне. Не буду приховувати від вас. Я хочу переконати вас поставити на зелене. Орбан. А, так, так. Починаю розуміти. А мені що з того? Може, Закарпаття? Зімлєнський. Давайте не будемо спішити. Вип'ємо по чарці горілки за знайомство. Закарпаття нікуди не дінеться. Орбан. В такому разі нам нема про що говорити. І я так і передам, що розмови не получилось. Зімлєнський. Кому передасте? Орбан. Як кому? Путіну? Зімлєнський до Орбана. Ви така імпульсивна і неординарна особистість? Я вами захоплююсь. Аж не віриться, що ви ощасливили нас своїм візитом. Давно хотів з вами потеревенити на різні теми. Мені казали, що ви займаєте крайню праву сторону. Це правда? Орбан. Я до вас прибув як посередник. Зімлєнський. Також мені казали, що ви завжди ставите на червоне. Не буду приховувати від вас. Я хочу переконати вас поставити на зелене. Орбан. А, так, так, починаю розуміти. А мені що з того? Може, Закарпаття? Зімлєнський. Давайте не будемо спішити. Вип'ємо по чарці горілки за знайомство. Закарпаття нікуди не дінеться. Орбан. А, в такому разі нам нема про що говорити. Я і так передам, що розмови не получилося. Зімлєнський. Кому передасте? Орбан. Як кому? Путіну. Зімлєнський до Орбана. Ви така імпульсивна і неординарна особистість? Я вами захоплююся. Аж не віриться, що ви ощасливили нас своїм візитом. Давно хотів з вами потере, пот, потере, пот, потеревенити на різні теми.
Мені казали, що ви займаєте крайню праву сторону. Це правда? Орбан. Я до вас прибув як посе... як посе... як, як по... як посе... Зімлевський. Також мені казали, що ви завжди ставите на червоне. Не буду приховувати від вас. Я хочу переконати вас поставити на зелене. Орбан. А, так, так. Починаю розуміти. А мені що з того? Може, Закарпуття? Зімлевський. Давайте не будемо спішити. Вип'ємо по чарці горілки за знайомство. Закарпуття нікуди не дінеться. Орбан. В такому разі нам нема про що говорити. Я так і передам, що розмови не получилось. Зімлянський. Кому передасте? Орбан. Як кому? Пушкіну.